Депутати Чернігівської районної ради сьогодні зібралися на друге сесійне засідання від початку повномасштабного вторгнення. Більшість питань порядку денного стосувалися бюджетних, мобілізаційних і кадрових моментів. Зокрема, призначили нового генерального директора Чернігівського районного центру первинно-медико-санітарної допомоги. Керівником закладу тепер стала Оксана Логвинчук. Це рішення було вимушеним, адже 21 липня 2022 року з'явилася сумна звістка про смерть керівника. Не стало Віктора Куниці. Ще достроково припинили повноваження депутата Дмитра Михеда. Рішення ухвалили на основі його особистої заяви. На засіданні також був присутній начальник Чернігівської РВА Андрій Кужель, який розповів про безпекову ситуацію в районі.
Чернігівський район є найбільш постраждалим від збройної агресії Російської Федерації в нашій області, так. І наразі цілодобово, без вихідних, наші всі служби працюють для того, щоб забезпечити відповідну безпекову ситуацію. ДСНС проводять розмінування, причому це ДСНС не лише нашої області, залучені представники інших областей до розмінування, тому що дуже багато війна залишила наслідків на території нашого району, і відповідні служби фахово працюють згідно відповідного плану.
Що стосується початку нового навчального року для прикордонних громад Чернігівського району, то тут рекомендуватимуть залишити дистанційне навчання.
Найближчим часом, я думаю, буде відповідне розпорядження, так, відповідно якого в громадах, які мають близьке розташування до кордону, дійсно буде відбуватися навчання дистанційно, тому що безпека дітей – це в першу чергу.
Нагадаємо, раніше 10 серпня начальник Корюківської РВА Іван Ващенко також повідомляв, що через постійні обстріли цивільної інфраструктури в прикордонних населених пунктах Корюківського району, Сновської, Корюківської та Холманської територіальної громади навчання також, ймовірно, відбуватиметься дистанційно.